А вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. І сьогодні в нас понеділок, двадцять восьме серпня, а це означає, що футбольний день був не один, а відразу декілька, і про все це ми будемо говорити, про все, що встигнемо, тому що подій було досить багато. Розпочнемо з У П Л. Шахтар переміг на полі Колоса з рахунком два нуль. У першому таймі команда Патрика Ван Леувена продемонструвала яскравий футбол та забила двічі зусиллями Єгора Назарини та Олексія Кащука. У обох випадках варто відзначати чудові дії Дмитра Криськіва, особливо в моменті з другим голом, результативна передача там була дійсно прекрасна. Не обійшлося без труднощів, які викликала чергова червона картка за надмірну грубість. Цього разу не встиг Георгій Гочолейшвілі, що призвело до прямої червоної. Колос нормально перебудувався лише в другому таймі, коли вже рахунок був два нуль на користь Шахтаря. Із важливого також варто відзначити те, що перші двадцять п'ять хвилин в сезоні провели Георгій Судаков та Ярослав Ракицький, які вийшли на заміну в другому таймі. А на лівому фланзі захисту дебютував грузинський новачок Іраклі Азаров. Після цієї перемоги Шахтар вийшов на перше місце, але деякі матчі учасників Єврокубків не були зіграні. Зокрема, лідер Рух не зустрівся цього тижня з Дніпром один. Не грало також і Динамо. А ось Зоря свій поєдинок проти Миная провела, закінчила його в нічию один один, та після цього головний тренер команди Ненад Лалатович подав у відставку. І він цілком дипломатично сказав, що відчуває, що не може дати команді більше, та відмовляється навіть від зарплати на, за три місяці. Однак висновки напрошуються інші. Сам той факт, що матч з Минаєм відбувся тоді, як Динамо та Дніпро один не грали, міг стати останньою краплею. Мабуть, Лалатовичу не сказали, що гру можна було просто перенести в односторонньому порядку. Клуб цією опцією не скористався. А також важливими словами було те, що Зорі так не вистачає футболістів, а тут ще й Назар Русин йде в Сандерленд. А ще в четвер, після першого матчу проти Славії в Лізі Європи, Лалатович говорив, що сподівається на повернення Русина після травми до другого матчу. Всі знали, що він йде в Сандерленд, один він нічого не знав, виходить. Лалатович, зрештою, не отримав нічого з того, на що розраховував в клубі, який точно має осінні Єврокубки, який має певний статус, але це тренер з-за кордону, який приїхав і думав, що Зоря – це щось масштабне, серйозне і велике. Але ось вийшло так, як вийшло. Тому не дивно, що Лалатович так рано клуб залишає.
А помічник серба Младен Бартулович призначений виконуючим обов'язки головного тренера, але справжнім наступником називають екс-наставника Маріуполя та Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Валерія Кривенцова. Це буде гарний мув від Зорі, якщо вдасться запросити Кривенцова. А ще в У П Л варто відзначити перемогу три нуль Полісся на полі Олександрії, а також успіх Ворскли в матчі проти Чорноморця два один. А тепер до справжнього футболу. Хоча варто зазначити, що в У П Л також цього футболу у вікенд вистачало. Але Європа й тут випередила. В Англії Ліверпуль створив найбільш помітну історію тижня, забивши двічі на полі Ньюкасла після вісімдесятої хвилини зусиллями Дарвіна Нуньєса. З двадцять восьмої хвилини команда Юргена Клопа грала в меншості після вилучення за фол останньої надії Вірджила Ван Дейка та нічого не могла вдіяти впродовж тривалого відрізку часу. Однак, коли Ньюкасл занадто заспокоївся та повірив в свої сили, Ліверпуль і забив двічі. Уругваєць Нуньєс вийшов на заміну та чудово зіграв у завершенні після передач Мохамеда Салаха. Салах більшість часу відіграв в центрі нападу після вилучення та змін, зміни схеми, але потім, повернувшись в глибину, зробив важливі кроки для перемоги команди. У складі Ньюкасла в першому таймі забив Ентоні Гордон, скориставшись грубою помилкою Трента Олександра Арнолда, який пропустив м'яч під ногою після передачі назад Салаха, цебто хет-трик асистський вийшов у єгиптянина. А також господарі не використали шанс забити другий гол і, зрештою, програли якимось чином. Манчестер Юнайтед пропустив два голи від Ноттінгем Форест ще за перші п'ять хвилин, але потім зумів відігратися та здобути перемогу. Забивали Крістіан Еріксен, Каземіро та Бруно Фернандеш з пенальті. Але також варто відзначати внесок Маркуса Рашфорда, ну і помилки в захисті на початку зустрічі також. Вони призвели до того, що Манчестер Юнайтед довелося ось так матч перевертати. Арсенал з Олександром Зінченком, який вийшов на поле на п'ятдесят шостій хвилині, після двох складних перемог втратив очки в домашній грі проти Фулема. Команда Мікеля Артети пропустила вже на першій хвилині, довго не могла відповісти, але потім забила двічі за три хвилини з сімдесятої до сімдесят другої. Однак Жан Палінья приніс Фулему нічию своїм голом наприкінці зустрічі. На той час його команда грала в меншості. Тому Арсенал, який здобував очки в попередніх матчах, тепер втратив їх і має сім.
Тож єдиним, хто не втрачає очок, залишається Манчестер Сіті, котрий з мінімальною перевагою два один переміг Шеффілд Юнайтед. Знову забив Ерлінг Голанд, хоча також він і не реалізував пенальті. А потім, коли суперник відігрався на вісімдесят п'ятій, то переможним голом відзначився Родрі. Хто, як не він, рятує Манчестер Сіті в останній рік. Брайтон мав дві перемоги на старті, але вдома програв Вестгему один три у безпрецедентному матчі, де команда Девіда Мойса майже не грала з м'ячем, але покарала суперника в швидких атаках. І це було не всього три атаки за матч, а постійна загроза воротам команді Роберто Де Дзербі, попри відсоток володіння м'ячем сімдесят вісім проти двадцяти двох, це загальний, а також вісімдесят чотири шістнадцять в першому таймі. Вестгем сімома очками на другому місці в таблиці. Борнмут з Іллею Забарним в старті програв Тоттенхему нуль два. Віталій Миколенко знову провів всю гру в запасі за Евертон, який знову створив купу моментів, але знову не забив та програв. Не маючи голів та очок в перших трьох турах сезону, Евертон останній. А ось Челсі без травмованого Михайла Мудрика здобув першу перемогу в сезоні, обігравши новачка Ліги Лутон три нуль. Рахім Стерлінг став героєм та зробив дубль. А в Німеччині два голи забив інший англійський збірник Гаррі Кейн. Його Баварія без проблем перемогла на власному полі Аугсбург з рахунком три один. Окрім Баварії, одразу чотири команди мають по дві перемоги на старті. Серед них варто відзначати Уніон та Байер Леверкузен. Берлінці вперше в історії розпочинають сезон в Бундеслізі з таких результатів. Обидві перемоги були з рахунком чотири один. В цьому турі Робін Гозенс двічі відзначився, наприклад, у ворота Дармштадта він забив. Знову працювали стандарти, це класика Уніона. В першому матчі це були подачі, здебільшого складу, тепер ось стандарт. А Байер переміг на полі Борусі Менхенгладбах три нуль. Команда Шабі Алонсо на початку сезону вражає. А ось кому поки важко, то це Борусі Дортмунд. Слідом за мінімальною перемогою в першому турі йде нічия на полі Бохума, де дортмундцям дійсно варто радіти. Якість гри була не надто високою. В Іспанії тур подарував багато голів та яскравих матчів. Хоча розпочиналося все в п'ятницю досить нудно, Реал Карло Анчелотті дотиснув Сельту Рафаеля Бенітеса завдяки черговому голу Джуда Беллінгема. Англійця на початку сезону просто не зупинити, він забив чотири голи в трьох турах Ла Ліги. Андрій Лунін опинився в запасі після того, як виходив в старті в перших поєдинках, а в воротах команди дебютував Кепа.
Головний матч вікенда видали Вільяреал та Барселона. Каталонці розпочали з двох швидких голів, відзначилися Гаві ударом головою та Френкі де Йонг. Але ще в першому таймі Вільяреал відігрався, а на початку другого взагалі вийшов вперед. Натхненником став лівий захисник Педраса, котрий зробив два асисти, обидва були гарними та завершували, ну, власне, удари завершували, але й асисти також чудові комбінації. Перший гол команда банально забила після стандарту. Та Барселона врятувалася, навіть перемогла. У неї героєм став шістнадцятирічний Ламін Ямаль, котрий знову вийшов у стартовому складі. Зрештою, він взяв участь в усіх чотирьох гольових атаках команди. Саме після його удару в штангу першим на добиванні опинився Роберт Левандовський та на сімдесят першій хвилині забив переможний гол в матчі та свій перший в новому сезоні. На фоні такого матчу навіть камбек Атлетика в матчі проти Бетиса виглядав другорядною річчю. А севільці створили перевагу в два голи в перші десять хвилин, але гра встигла перевернутися ще до перерви. Мікель Весга реалізував два пенальті, обидва за порушення проти Ніка Вільямса, а на сьомій доданій хвилині до першого тайму забив Горка Гурусета. Окрім того, Атлетик двічі влучав каркас воріт та ще мав купу нагод. У другому таймі свій перший гол у складі команди забив двадцятирічний Унай Гомес, що й довершило перемогу чотири два. Жирона завдала третьої поразки поспіль на старті сезону Севільї. Віктор Циганков знову вийшов у стартовому складі, Артем Довбик на заміну в другому таймі, однак цього разу вони нічим суттєвим не запам'яталися. Але команда Мічела йде на другому місці одразу після Реала, випереджаючи навіть Барселону. Осасуна перемогла з рахунком два один на полі Валенції, котра до цього не втрачала очок. Учасник Ліги чемпіонів Реал Сосьєдад і втретє на старті зіграв нічию. Атлетико свій матч з Райо Вальєкано проведе в понеділок увечері. В Італії ідеальний старт сезону мають Мілан та Наполі. Обидва останніх чемпіони здобули по другій перемозі над Торіно та Сассуоло відповідно. Мілан виграв чотири один з черговим голом Крістіана Пулісіка та дублем з пенальті Олів'є Жиру. Наполі тільки один пенальті мав, його реалізував Віктор Осімен, а перемога була два нуль. Руслан Маліновський дебютував за Дженоа в матчі проти Лаціо. Українець своєю грою не вразив, однак його команда перемогла в гостях віце-чемпіона один нуль, а єдиний гол забив Матео Ретегі, котрий досить швидко звикає до Італії після переїзду з Аргентини. У Лаціо дві поразки поспіль. Ну і проблеми на старті сезону у Роми, Ювентуса та Аталанти. Римляни програли Вероні один два, хоча й мали перевагу, але чи Жозе Моуріньо на таке жалітися?
Аталанта програла з таким же рахунком Фрозіноне, тільки Ювентус здобув очко. Але геройства в цьому мало, зважаючи на домашній статус матчу проти Болоньї. Інтер в понеділок зіграє проти Кальярі та може стати четвертою командою, хто матиме дві перемоги на старті. Окрім Мілана та Наполі, це також Верона. У Франції пройшов центральний матч туру, де П С Ж з двома голами Кіліана Мбаппе переміг віце-чемпіона Ланс три один. Перша перемога команди з Луїсом Енріке на чолі. Нехай П С Ж зовсім не той, що був в минулому сезоні, але і Ланс має багато втрат та мусить перебудовуватися. У цієї команди є труднощі з результатами. Лідирують наразі Марсель та Монако, які мають по сім очок. Марсель досить спокійно вдома переміг Брест з рахунком два нуль, а Монако після двох перемог поспіль мав великі проблеми на полі Нанта, однак зумів здобути очко, програючи впродовж матчу нуль два та один три. Ліон здобув перше очко в сезоні, зігравши в нічию на полі Ніцци нуль нуль. У Франції, власне, як і в будь-якому іншому чемпіонаті Європи, все лише тільки розпочинається і говорити про якісь висновки немає сенсу. Просто ми коротенько результат, на результати дивимося, пізніше вже висновки. Ну і, звичайно, в подкасті Єврофутбол буде більше цього всього. Слідкуйте за ним. Ну і насамкінець декілька слів варто сказати про нові трансфери, хоча на вихідних їх було не так вже й багато. Ось цей тиждень подарує е, закриття трансферного вікна, і тут мають бути нові серйозні, не дуже серйозні, великі, дрібні, гучні трансфери точно. А, так ось, Вест Гем оформив перехід Мохамеда Кудуса з Аякса, сорок три мільйони євро, це дуже солідно, та й сам гравець теж солідний, але його, вже його чекали в іншому клубі, в більшому клубі. Хоча Вестгем європейський тріумфатор, врешті-решт, друга команда Англії, якщо поглянути в таблицю. А Кіран Тірні оформив оренду з Арсенала в Реал Сосьєдад. Плюс для Олександра Зінченка чи ні, навряд чи вони не були конкурентами, зважаючи на те, що хоче грати Мікель Артета, то Кіран Тірні команді ну, просто не потрібен. Немає такої ролі, як класичний лівий захисник. А також офіційно відбувся трансфер Нейтана Теле із Саутгемптона в Байер Леверкузен. Гравець, який не розкрився в прем'єр-лізі до цього, але добре себе показав в минулому сезоні в оренді в Бернлі, коштував Байеру більш ніж двадцять мільйонів євро. Він має стати заміною Муса Діабі, котрий вже грає та забиває за Астон Вілла. Ну і трансфер стосовно України, він вже нібито відбувся, але офіційно ще про це не оголошено. Назарій Русин в Сандерленд.
Це цікаво, ми про це вже говорили, і як, як офіційно це вже завершиться, і Русин доїде до Англії, буде грати за Сандерленд, то це може бути, може бути цікаво. І також не варто забувати про головні події вікенда в українському спорті, а саме перемоги Олександра Усика та Ярослави Магучих. Це було дуже-дуже круто. А на цьому ж ми будемо закінчувати сьогоднішній випуск. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки зможете його знайти, а він є всюди. До побачення!